Це дуже смачний і ситний овочевий салат з картоплею. Картоплю я відварила і тепер так склянкою придавлюю, поливаю олією, присолюю, приперчую і ставлю в аерогриль, з обох сторін підсмажую по 10 хвилин. Нарізаю тим часом огірок і помідор дрібненько, взяла набір салатів, помила і в центрифузі просушую. Дуже крута ця штука, будете десь бачити, обов'язково купуйте, просто must have. І сюди ще кришу петрушку і цибульку. Можна брати кріп. Картопля вже дуже класно запеклася, нарізаю її і повністю охолоджую, тоді перекладаю в салат. Готую смачний соус, беру такі дві добротні ложки сметани жирної 20% і додаю туди гірчицю. За смаком. Я додала ось так, це було багато, тому трошки гірчило. Додаю ще сіль, перець і заливаю соус у салат. Їсти треба від.